Вітаю! Мене звати Проценко Дар'я, мені двадцять чотири роки і я акторка театру на Подолі. Трошки розповім про себе. Я закінчила Харківський національний університет мистецтв, після якого стала працювати в театрі на Подолі. За цей період часу мені вдалося зіграти дуже багато цікавих, а головне різнопланових ролей. Одразу на думку спадає роль тендітної ніжної Гермії з вистави «Сон літньої ночі» режисерки Андри Кавалівскайте. На контрасті з цією роллю роль Віри, журналістки з вистави «Комедіанти» режисера Володимира Кодлінського. І роль, яка стала для мене справжнім викликом, Проня Прокопівна за двома зайцями, режисер Ігор Матіїв. Маю досвід у зйомках. Наразі у прокат вийшов фільм «Ярослав Мудрий. Тесть Європи», в якому мені вдалося зіграти старшу доньку Ярослава Мудрого Анастасію. Трошки про мої таланти. дванадцять років я займалася бальною хореографією, шість років сучасною. Наразі викладаю танці. Також вмію співати, стріляти зі зброї, кататися на велосипеді, на роликах, на ковзанах. Вмію плавати, займалася карате та проходила курс сценічного бою. Розмовляю англійською та українською мовами. Буду дуже рада співпраці. До зустрічі!